Кепські знання прав та обов'язків в Україні та й на Львівщині гостра потреба у розвитку юридичної культури. Аби це змінити, до Львова з'їхались юристи з п'яти областей. Щоб поділитись досвідом та вирішити, як же ж навчити законам не лише мешканців міст, а й сіл, така конференція у місті відбувається вперше. Спочатку нагородили юристів за значні заслуги, далі вирішували, як підвищити правову культуру. Робили це часом навіть дуже креативно. Колеги з Луганська, наприклад, під час засідання навіть дали послухати присутнім власні пісні про професію. Конференція потрібна, кажуть фахівці, адже тільки у Львівському союзі юристів понад чотири тисячі людей.
Нас приїхало сюди двадцять вісім юристів, але це юристи не тільки Головного управління юстиції, це юристи з різних структур. Це є студенти. І я думаю і вважаю, що такі заходи будуть проводитися надалі на території України все більше і більше розмахом, і все більше і більше буде приймати участь наших колег.
На виконання національної програми підвищення кваліфікації і правової освіти населення, яка була затверджена указом президента, кожного року ми, Союз юристів, затверджує програму роботи Союзу юристів. Цього року ми також затвердили програму, і в кожній області, не тільки у Львові, а в кожній області будуть проходити такого рівня заходи для підвищення правової культури, правової правосвідомості.
Можна назвати любу область, яка сьогодні навіть приймає участь, то ніхто із них не може похвалитися тією кількості докторів та кандидатів юридичних наук. Оце в першу чергу, що є тою матеріальною базою, яка дозволяє проводити правову освіту серед населення.